Павкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас новинки, що вразять ваші носи. Від ювелірної легенди Булгарі до смолистих нішевих пригод і в кінці розпаковка яблучного диму зі Сходу. Місія встигнути все <laughs> продовжується. Сім моїх улюбленців сьогодні прозвучать на каналі, про які я ще не казав, але їх варто згадати. І перший – це славнозвісний а, лінійка Bvlgari La Gemme. А, вона присвячена парфумерним подорожам, саме дорогоцінним каменям. Саме цей – це гаранат або червоний гранат. Ну і міф про е, султана Сулеймана. Всі зразу згадали Гюрем Султан, вона ж Роксолана, та Золотий вік Османської імперії. Основний меседж е, цієї лінійки – це передати звучання каменю. Тут шляхетна троянда і дим ладану. Ніс Жак Кавальє. До речі, він багато зробив композицій для Луї Вітон. Люблю його композиції, вони, на мою думку, філігранні. Ось. А в центрі саме цього парфуму це дамаська троянда та ладан. Тут дуже красивий такий димний оксамит, глибина, дуже шляхетна робота, хоча піраміда дуже-дуже проста, але звучить дорого, спокійно. А, знаєте, ну я йому ставлю, ну добре, за ціну занадто дорогий, але дев'ять з десяти. Одна з найкращих робіт в лінійці від Булгарі. Я знаю, що ви всі любите Тайгер, але він мені набив оскомину, і саме Гаранат мені подобається більше. Гарна робота, якщо любите троянду, must have. Ось, гарно зроблено, взагалі лінійка недооцінена. Люблю, обожнюю. До речі, вхопив його в себе на барахолці. Дуже, знаєте, рідко проскакують такі діаманти, але хто перший, той з красивими парфумами. І дуже-дуже, до речі, недорого. Тому доєднуйтесь до барахолки, думаю, там щось буде для вас. Наступні два парфуми – це від бренду, називається Alexandre.J. І е, це Beetle і Majestic Nard. До речі, пан Ігор з каналу Squirt Parfum дуже любить цей бренд. Я його оминав стороною, але все-таки піддався. Давайте спершу про жука. Black Beetle це Аромат присвячений мандрам. А, до речі, Beetle – це талісман. Жук в перекладі. А, офіційна піраміда тут малина, бергамот, ладан, пачулі та деревина. Ось, дуже непроста композиція, дуже красиві флакони в форматі арт-деко. Ну, прям на поціновувача поціновувача. Ну, дійсно, малина на початку, потім ладан і пачулі. Пачулі тут зчитуються дуже впізнано. База – це деревні ноти, мускус і тут така заявлена фруктова смолиста частина. Ніби, знаєте, нагадує якийсь фруктовий дим. Але ці парфуми збирають компліменти. Я вже зносив достатньо багато. Ось, раніше вони стояли в ароматеці, не знаю, чи стоять вони зараз. І саме там я затестував і обрав саме ці аромати. Гарна, охайна робота. Якщо ви полюєте за малиною, ладаном, пачулями, ось, то я рекомендую подивитися цей аромат. Дуже інтригуючий, дуже впевнений в собі. Фрукти, смоли, вечірня композиція. Обожнюю, обожнюю і вам рекомендую. Ну і флакони просто витвір мистецтва. Наступний аромат, який мені подобається набагато більше, це також від цього бренду, називається Majestic Nard. А, до речі, я прогуглив, <laughs> що таке нард. Нард – це те ж саме, що ятамасі. Це така гімалайська квітуча рослина, яка збирається для отримання ароматної олії з корневищ, саме з корневищ цієї рослини. Jatamansi походить із Бутану, Китаю, Індії, інколи навіть росте в Непалі, в високогірних таких гімалайських районах. Для мене ця композиція, вона мені подобається набагато більше, чим Бітлі. Для мене це на початку рожевий перець ладан, впізнаний шафран. І основна нота, яка рідко зустрічається в інших парфумах, це нард або jatamansi. База тут також пачулі, сандал, він достатньо такий зелено-димний.
Для мене це шикарна робота з гармонійним шафраном, кедром, забагато в ньому теплоти, смолистості. Для мене це медитативний такий ось вайб. Він, знаєте, не для те, що, <clears throat> знаєте, він не для того, щоб завойовувати інших. Це робота от для себе, для внутрішньої сили, як то можна сказати. Зразу малюють в подумках такий кам'яний храм в тумані, повітря густе від смол. От саме цей парфум е, про це. Дуже мені подобається, як виглядає флакон. Тут, до речі, такий ось лев, можливо, якийсь там чи тигр високогірний, але дуже красива робота. Всім раджу спробувати. Наступний парфум «Знятість», але я знаю, де купувати парфуми. Це, знаєте, знахідка від мого парфтовариша. В нього також є телеграм-канал. Ось, він там інколи продає такі цікаві а, парфуми. Просто треба встигнути. І це славнозвісний Angel Muse від Mugler. Ось так ось виглядає коробочка. Я давно його хотів. В мене а, це парфумована вода. Формат п'ятдесят мілілітрів. Флакон просто якийсь, знаєте, ну, напевно, це комета має бути, да? Але мені нагадує якийсь а, космічний корабель, який дрифтує а, просторами космосу. Ця робота просто відвал кабіни. Е, наскільки я знаю, це перший гурманський ветивер, тому що тут заявлений hazelnut. Hazelnut – це е, фундук. Фундук, какао на сухому ветивері. Це такий перший гурманський ветивер. І робота Квентіна Біша поки ще, знаєте, не вбув він на хайпі. Для мене це солодко. Для мене це десерт на терасі з таким з деревним аспектом у базі. Тут відчувається, звісно, горіхова така кавова паста. Кремова хвиля тут дійсно є. База – це пачулі знову, ангельські пачулі, які, ну, впізнані. Ось, ветивер заявлений. Для мене тут дуже вибуховий старт. Тут такі іскри шоколадного пачулі. Ось, десерт з характером, я б так міг його назвати. Дуже яскравий старт, він дуже шлейфить. Не можу сказати, що гіперстійкий, але на початку, перші п'ятнадцять хвилин, супер шлейфовий, супер гурманський.
Багато хто хвалить цей аромат і зрозуміло чому. Гурманіка з ветивером, з класною проєкцією і стійкості на прохолодні дні, от саме як зараз, must просто have. Дуже радий, що викуп, викупив його. Дуже важко його зразу знайти, зараз знайти, тому інколи барахолки виручають. Наступний аромат – це від бренду Carner Barcelona. Парфум називається Felino або Лев. До речі, це така барселонська ніша. В мене три аромати, що стоять на, пол, на полиці, і це четвертий. Це звір у флаконі. Піраміда тут, знаєте, дуже-дуже така щільна. На кожен день його не поносиш. Для мене це така м'яка дикість. І в нього досить такий хижий, потужний, звірячий шлейф. Верх заявлений тут абсент, ліщина, в серці шкіра, гвоздика. А гвоздика дуже непроста в парфумерії. База – це мирра, опопонакс, стіракс і, звісно, цивета. Ну, якось Феліно <laughs> не буде зроблений без цивети. Для мене це такий шкіряно-смолистий парфум. Ось темна елегантність у флаконі. А, гарна робота на поціновувачів, не на кожний день, для парфманьяків. А, він дуже окутуючий, а, дуже індивідуальний. От мира тут прямо така спеціями, а, дуже впізнана. І, звісно, цивета пробивається. Люблю парфуми з циветою, з такими якимись анімалістичними аспектами. Вони надають парфуму глибини. І для мене це м'яка дикість. Феліно, ну, мав бути в мене в колекції. Я за гороскопом Лев, ну і все-таки назва також <laughs> зробила свій вклад. Тому, о, якщо хтось має цей парфум, напишіть своє враження, ну непростий він, от просто непростий. Наступний парфум, який я також схопив на а, барахолці, це «Святість знятість» від бренду Comme des Garçons. А, це знятий парфум, називається Carnation або Гвоздика. Для мене це, знаєте, композиція, це соліфлор гвоздики. Він супер піряний, супер такий теплий, дуже збалансований. Гвоздику, до речі, дуже часто важко носити, але за рахунок квітковості, за рахунок перцю, він досить такий збалансований. Гендерно-нейтральний цей парфум. Хтось каже, що ретро. Для мене не ретро, я люблю гвоздику у парфумах, в мене не так їх багато, але гвоздика надає такої пікантності. Якщо у вас є цікаві парфуми з гвоздикою, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, що ще є на ринку, про те, що я не тестив. Дуже-дуже цікаво. До речі, це знятий варіант, сто мілілітрів, також дуже дивно для Comme des Garçons. Зараз це п'ятдесят в такому форматі, але от червоного кольору це прям знятість, святість. Якщо у вас є якісь парфуми, які давно вже не випускаються, поділіться в коментарях, можливо, ем, якийсь діамант я пропустив. Не бійтеся гвоздики. Я розумію, що всіх асоціація з гвоздичною цією спецією, але якщо це соліфлор, як в даному випадку, він досить квітковий, багато жасмину, троянди, і це не просто, знаєте, спеції, якими ви натерлися. Дуже гарна робота. Я, до речі, носив її вже, і чомусь люди реагують, ви пахнете якимось маззю, вони казали. Але от таке перше враження. Я кайфую, мені, мені подобається, вважаю, крута робота, так вже не роблять. І <laughs> розпаковка. Це а, бюджетна знахідка а, від Латафи Машрабія. А машрабія, до речі, це такі традиційні різьблені решітки, і отут ви на коробці можете побачити відсил в арабській архітектурі. Типу гра світла, тіні, приватність. Ось. Заявляється, що тут червоне кальяне яблуко. Давайте розпакуємо і перевіримо. Чесно, я бачив, як флакон виглядає на картинці, мені не подобається, але, ну, маємо, то маємо, ми ж з флаконами не ходимо по вулиці. Ось, тому, тому. Головне звучання. Ага, не так все просто, як хотілося б. Вибачте, я це прискорю на відео. Окей, ось так. Так. Ось так виглядає флакон. Ну, флакон так собі.
Ну, чи буде тут е, кальянне е, яблуко, чи порівнюють е, його е, з Кіліаном? Я вам підставлю е, назву Кіліан, з яким його порівнюють, але, ну, флакон е, ось тут скло, тут пластик наклеєний, е, кришка пластик, ну, але важкенька така. Але мені флакон не подобається. <laughs> Вам подобається? Такий дуже цікавий, як на мене, дизайн, хто його придумав в Латафі. Кальянне яблуко, чи буде воно там? Ой, дуже солодко. Для мене це тютюн, ось, з таким е, фініками, можливо, корицею. Відчувається карамель, ваніль якась, а, е, можливо, якісь лайтові пачулі, е, знаєте, для фону. Дуже гурманський, якщо це дим, то це якийсь фруктовий дим. Ось. Такий достатньо десертний. Чи впізнається тут яблуко? Ну так, на старті можна таке ванільне, соковите яблуко з фініками, з тютюном, кориця, карамель. Хто любить гурманські аромати, солодкі аромати, от вам сюди. А, погоджуюсь, червоне кальянне яблуко з карамелью. Забагато фруктової такої аспекту. А, все ще, якщо ви любите гурманські аромати в стилі, не знаю, напевно, Кіліан. А, ну, на що він схожий, Кіліан? Ну, Angel Share, але якщо він такий придимлений із а, аспектом яблука, солодкавості, ось щось в такому плані. Прикольно, що вони передають а, стиль своєї країни, що називають парфуми машрабія, ще раз відсил до східної культури. Це дуже круто, коли флакони передають культуру. Я люблю таке, хоча флакон мені не подобається. Не знаю, напишіть, вам подобається? Ну, такий. Але е, загадкові бувають флакони в східних брендів.
Ну, нічого. Розношу, скажу потім, чи дійсно він класний, чи ні. На зараз це сім з десяти. Забагато солодкості і ванілі. Якось так. Так, давайте я скажу топ три сьогоднішніх е, сіми парфумів. Ну, на третьому місці це, звісно, Felino. Він унікальний, але е, не на кожний день. І його не так легко носити. На другому місці це, звісно, Majestic Nard. Прям дуже крута робота. І на третьому це робота Квентіна Біша, гурманський ветивер з пачулями. Шкода, що зняли. Напишіть шкода, якщо вам також шкода, що він знятий. Не розумію, чому такі роботи класні знімають. Ну що ж, котани, ось такі новинки, що справді вражають. Від оксамитової троянди з ладаном до яблучного кальяну і смол. Напишіть в коментарях, який з цих ароматів ви б взяли в сьогоднішній вечір. В описі, як завжди, лінк на парфумерну барахолку. Е, обов'язково ставте лайк, натисніть дзвіночок. З вами був Юра, Ukrainian Fragrance Community. Ставте лайк і підписку. Всіх обійняв. Па-па!